Що тобі подарувати на Різдво? Я спитала в тата. Каже, попроси для мене в свого Миколая ложечку маленьку, що була до чаю, курточку картату довгу, яку ти ледь не спалила, старі шкарабани, що стояли в мами між дверима, коробку з інструментами, що в комірчині зліва, кнопку з ліфта, номер 5 з нашого під'їзду. Бажано все, що до валізи не влізло. А я йому сказала, знаєш, переводимо стрілки і живемо далі. Це порада від Святого Миколая. Ну добре, ложечку я замовлю.